Сьогодні пограю гру від українських розробників, тому якщо вам сподобається, залишу посилання на гру, додайте її в бажане в Стімі, так ви підтримаєте розробників. Одразу хочу наголосити, це дуже рання альфа, котрою мені надали доступ, майте це на увазі на всяк випадок, тому що в майбутньому може гра може змінитися. Поїхав в гру потихеньку. Так, дивіться, вона мені чимось нагадала Darkest Dungeons, де у нас є місто, котре потихеньку треба розвивати, бачите, оце левели. І саме в цих місцях можна підіймати скіли своїх воїнів. Наразі у мене їх чотири. Грошей в мене, звісно, немає. Тут п'ятсот голди, щоб щось підняти. Скільки я, до речі, за перший данж там підняв? двадцять голди, тобто в мене нічого немає. А сенс в тому, що ти спускаєшся в данж, збираєш звідти саме ресурси і потихеньку прокачуєш своїх бійців. Так, в таверні, здається, я теж поки нікого не можу найняти. Так, це все, що в мене є. Добре, поїхали. Поїхали тоді сюди. Обираємо. Одразу хочу наголосити, в майбутньому гра може зовсім інакше виглядати. Оце данж. Бачите, як він буде йти потихеньку. Ось тут. Якщо до, до кінця дійти, то можна отримати якомога більше саме ресурсів. Так, нам сюди. Поїхав. Дивіться, в чому саме м- мені сподобалася гра. Зараз режим паузи. Як тільки я рухаюсь, пауза знімається. Тобто е, тут виходить <laughs> таким чином, поки ти рухаєшся, все теж навколо тебе рухається. Як тільки ти зупинився, все теж зупинилось. Тобто така, можна сказати, тактична пауза, щоб розміркувати, що робити далі. О, бачите, з'явився. Так, а, а давай спробую я в тебе магію вдарити вогняною, щоб знати. Так, а хто в мене ще є? З магією, з магією в мене більш нікого немає. О, бачите, ще один з'явився. Тепер у мене дві секунди, поки... Так. А, то пацюк з'явився. Так, прибив. Чи ти десь... Тихо, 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 тихо. Так, пацюка я, напевно, льодом вдарю. Тобто не льодом, то блискавка, бо... О, а ти звідки? А це якась арена чи що? Я розумію, на перший погляд може здатися, що просто там щось відбувається, б'ється, але як тактично ця гра е, якби дуже цікава. Одразу хочу сказати, що це рання альфа, і якщо розробник доведе до кінця свою якби, працю, з цього проєкту може дуже вийти чудовий продукт. Так, а хто там позаду мене хтось є? Нема. Давайте просто його бити.
Ще раз, ще, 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 все, прибив. Ага. Здається, позаду мене вже був і пацюк, і не тільки пацюк. Так, а чим я тебе можу вдарити? А якщо я в тебе камінням жбурну? А, ось так. Ага. Якщо в тебе камінням жбурну. Так, а тепер я спробую. А що це таке три? Блискавка чи що? Ану. Так, це блискавка. Перший данж, коли я проходив, їх стільки багато не було. Я не розумію, чому їх стільки багато. Ем... Так. У мене, здається, когось дуже сильно поранили. Ага. Ерік. Ні-ні-ні. Інша. Та що ж ви так нападаєте? Я навіть не можу зрозуміти, кого мені бити. Хлопці, вас занадто багато. Давайте якось по одненькому. Треба полікуватись. Так. Так. Чим я можу їх? Може спробувати вогнем шкваркнути. Давай вогнем. І потихеньку буду відходити. Бух. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Так, що в тебе є? Ага, в тебе є якийсь... Я не знаю, що це за скіл. Ану, на Ео спробую. Сокира якась велика. Я натис. Натис, але вона чомусь не спрацює. А, якщо так? Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Як вас сплешом вдарити, щоб ви від мене відчепилися? У мене питання. Як мені вдарити вас сплешом? Так, благословення. Полікуй. Ти можеш полікувати оцю? Тихо, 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 тихо. Занадто вас багато. Так, нуль. Ану, на два. Суперудар, здається, так? Ану. О! Це сплешовий суперудар тільки що був. Так. <laughs> Не знаю, як вам там на відео. Ну, принаймні, принаймні, не все так легко, як здається. Я відійшов чи ні. Тактична ця... А там якась пастка, я бачу. Там якась пастка, я бачу. Та що ж ти скажеш?
Слухайте, відчувається, я бачу, там в таверні є дуже такі файні скіли сплешові, і мені зараз би оці сплешові скіли б знадобились би. Так, давай, напевно, по магу отуди. Чотири. На! Так, мінус маг. Що в мене там? Через нуль секунд. Зараз. Ага, все. Через нуль секунд з'явився ти. А що ти можеш мені зробити? Ти можеш просто вдарити. Або зробити комусь благословення. А що це три? А, ну, її? Ага, або відновити життя. Тихо. Так, які в тебе суперудар є? Лікування, пастка. Нічого в тебе немає. Те, щоб мені могло зараз знадобитися. Добре, просто вдарь. І сплешом би вас зараз би шкваркнути. А ну давай спробую електрику ще раз. Є. Мінус один. Ще й пацюк. <laughs> Ще й пацюк. Вдар його кулаком цього. Хто? А звідки вогонь? Я ж вбив мага. Тут ще два мага. Тут три мага. Ви що? Поки мене відволікає орк, тут навколо мене зібралась купа цих магів. Так. А ну, ти можеш заваншотити його, якщо я тобі зараз... А, ну, давай в цього. Ні, не ваншотиш. А, тобі ще скіли треба прокачувати. А, так, давай зробимо так, щоб він трохи... А чому? В нього ж зіроньки навколо літають, він повинен застанитися. Та що ж ти скажеш, їх занадто багато. Їх занадто багато. Ні, я спробую, звісно, зараз відбитися. Я розумію, там трохи музики не вистачає, або ще щось, я може там щось підставлю. Так, так. Ну ви зрозуміли, бій тут тактичний і треба обмірковувати над тим, кого ти будеш якби бити. Тобто я до цього, коли один бій проводив, там в мене була зовсім інша мапа, вони тут генеруються. Я був в замку і тунельно якби йшов потихеньку, вибивав їх там. А тут виходить якась арена, і їх занадто багато. Ух ти, що ж ти диви, і пацюки, і всі навколо. Тут, напевно, скільки протримаєшся.
Так. А ти можеш. О, ти можеш вдарити. А я не хочу скіл... Ну, а прийдеться. Давай, просто вдар його. Та я ж кажу, вдар його, я не натиснув. О, все, є. Так, магічка. Де вона? Магічка та... Скіли звільнилися, але я не бачу. Давай, напевно, того спробую добити. Ану. двадцять три замало. двадцять три замало. А маги мене будуть постійно здалека бити. Ану на три. Полікуватися. А як активувати оце? Пастка. Може, я неправильно натискаю. Там ще обладунки їм можна одягати, щоб демедж набагато менше проходив. А ну йди сюди. Мінус. Так, нуль один. Зараз ще спробую. Вогник, вогник, жарко, жарко, тримай. А чому? Я ж натиснув. Так, одинадцять. Там в них протидія у кожного. Це добили? А, знову ці орки, і не тільки так. Ближній бій, два. Давай. От таким. О, зачепив? Трьох. Трьох зачепив. Добре. Ще щось сплешово треба. А, електрикою. Давай сюди електрикою. Електрика. Бий. Є. Та що ж ти скажеш? Та ж... Та відчепіться від мене! Звідки вас стільки багато? Я не думав, що тут стільки багато буде. Я думав, я по якомусь буду замку йти потихеньку вас вибивати. Так. То згенерувало, так згенерувало. А, а мах, мах, мах навколо нема? Нема. А ну, якщо вогнем спробувати вас. Вогнем спробувати. В тебе давай. Так. Ага, вогнем шотає. Орків. Все, зрозумів. Вогнем шотає. Так, а ну камінчик в нього вкинь. Може, встигну? Ага, встиг, але все одно отримав. Треба лікуватися. Треба лікуватися. Полікуй її. Чому її найбільше б'ють? Там ще мана в них є. Так, ти відновився, так? Але в тебе немає скілів. А можеш його вдарити? Так, вдарив. Цей магією зараз спробує мене шкваркнути. І чим? І він вогнем. Так, а ну стій. Не бачу тебе. Тримай. двадцять один добив.
Фух, так, зачекай. Я розумію, що може вам щось е, незрозуміло, тому що як би ви не грали, але відчувається бій, коли <laughs> до тебе навала їх йде, і ти намагаєшся відбитися, ще й вижити перед цим. Так, одна секунда, то перезарядка. Я вдарю його? Так, вдарив. А, а ну, якщо я спробую електрикою по тобі. вісімнадцять замало. Так. А, хтось може здалеку вдарити? А ну, камінчиком його в стан. Стій. Ну, ще. Скільки в нього там Х П? Я розумію, що найменше Х П. А, все. Все, відбився. Можна лікуватися. Більш нікого не буде. Так, ага, все, вон відкрилися ворота, можна зараз йти. То мені треба полікуватися. Ворота це, звісно, добре. Ось, тебе полікувати, тебе прям дуже сильно побили. А, хтось ще лікує, крім тебе? Ніхто більш крім тебе не лікує. На жаль. На жаль, ніхто не лікує, крім тебе. Так, а, давай благос... До речі, я забув, він ще благословення міг дати і міг би наносити якийсь мій персонаж більше демеджу. Ну добре, то, то, то вже що було, то було. Так, це була арена. А ну зараз я навколо подивлюсь, може тут якісь є ресурси, все одно мені треба трохи полікуватися. А, так, давай тебе. Майже всі вийшли з ладу. Не бачу я тут ніяких ресурсів навколо. Добре, тоді сюди. Потихеньку підліковуюсь. Тебе. Так, ще раз кажеш. А в тебе вже мани нема. Відкрити. Так. А, все? тисяча сто сімдесят сім голди мені дали. Тобто це арена все ж таки була, як я і думав. Угу. Так, зачекай, зачекай, зачекай. Зараз. А, поки я до кінця не дійду, я не можу. Я думав, я може зараз вийду і трохи прокачаю своїх персонажів. Ні. Тобто мені до самісінького треба йти кінця. Ну добре, давай спробую, що тут знаходиться. О, бачите, з'явився вже в іншій мапі. А, згенерованій. Так.
Орки, якщо бити їх вогнем, дуже швидко гинуть. Давай я вогнем туди. Так, ти стрільця застанеш. Так, ем, ти давай, напевно, продовжуй лікувати далі. Якось дуже-дуже повільно він лікує. Ну, а ти? А що ти можеш зробити? Ти ближній бій тільки. О, не так же. Так, ближній бій є. Так. Більш нікого я не можу зараз використати. Я ще, знаєте, чого не зрозумів в цій грі? Е, яким чином... О, бумагу треба шкваркнути. Тримай. Яким чином е- йде демаг по якому персонажу? Оце я не зрозумів. Як це все це діло відбувається. Тобто, коли б'є саме противник... О, тут, до речі, музика, я тільки зараз почув. Як знімається з мене ХП? Той, хто ближче стоїть, чи що? Ану, сюди, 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 сюди підходьте. Ага, он, я побачив червоним. О, типу, вдарили по цьому. Та що ж таке? Я тебе не вбив. Так, треба мага добити. Електрикою, на. Те, а, кого мені? нуль чотири. Оцього, напевно, давай. Встан я поставлю. Так, встан поставив. Мага прибив. Так, мені дуже, дуже треба... А, ще три секунди відновлюватися. А якщо кулаком? Слабенько. Дуже слабенько. Лікуватися треба. Тобі і самостійно ще треба лікуватися. Тебе. Давай тебе полікуємо. Та що ж ти скажеш, мене затисли? Вдарь їх скілом своїм. Може, вилізу звідси. А, кого полікувати? Давай магічку полікую трохи. І магічка нехай вдарить е, оцього. Я не знаю, хто це. Стрілець. А, ні-ні-ні, це ближній бій.
Так, мінус один. Отого стрільця треба якось прибрати, щоб він здалеку мені не навалював. Якщо це, звісно, можливо. Ану, каміння кинь в нього. Застанив? На одну секунду застанив, добре. Магічкою, електрикою давай. Підстаном, може, сильніше буде. А, шість демеджа всього підстаном дало. Чому в тебе стільки багато хп, аж дев'яносто один? Так, він мене зараз заб'є. Полікуйся самостійно. А, все, я зрозумів, як мені... Я тільки що натиснув три. І пастку я на чотири міг поставити, а я її ще не, ніколи не використовував. Так, ти нічого не можеш зробити, а ну давай. І що? Це просто якийсь... Як... Я не знаю, типу як стан зробила. Так, полікуй її. Як мені так е, їх побити, щоб я найменше постраждав? Оце, оце найголовніше, якби в грі. Як їх вбити, щоб найменше постраждати від них? Та що ж ти скажеш? На. Застань його ще раз. Так, в тебе хоч якийсь скіл... Ага, відновився. А ну давай спробую. Оцей. І що? О, оце нормально пройшло. Іди, доб'єш? Все, добив. Той під станом. Давай рухаємось до нього. Зараз, зараз, зараз. А, давай, напевно, полікуйся ти ще. Так, що ти в нього можеш жбурнути? Електрикою? А ну давай. О, електрика пройшла. Тобто це сплешове. Ага. Це я зрозумів. То сплешове. Ну, сплеш мені якби потрібен. Сюди, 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 зачекай. Все. Ні? Не все? Добивай. Ух. Ну, а, ще, ще пацюк. Та що ж ти? Ще пацюк. Все, добив. Добив, добив. Добре. М-м, давай тоді себе лікуй. А то якось занадто. Я знову жодного разу не використав благословення.
А тут нічого натискати не треба. Ну, я принаймні не бачу. А... Тебе, напевно. Ні, давай спочатку її повністю вилікую. Відкриваємо. Угу. А, все. Тобто це такі невеличкі данжі. Ще тисячу золота. А скільки всього вже золота? три тисячі сто двадцять вісім. три тисячі сто двадцять вісім. Ну, сенс ви зрозуміли. Тобто зараз збираєш голди і потім їх прокачуєш, вони б'ються сильніше, розвиваєш, розвиваєш, розвиваєш. Я думаю, на цьому можна поки якби невеличкий огляд завершити. Мені сподобалась гра. Сподіваюсь, розробник доведе її до завершення, підтягне і можна буде в неї пограти. Якщо тобі теж сподобалось, залишаю посилання на гру, просто її додай в стімі в бажане і слідкуй. Дякую тобі за перегляд і до побачення.